Поляк подає у штрафний майданчик. Мбокані розстрілює ворота Зорі. Рахунок відкрито. Ага. Циганков лівою пробиває. Лунін перед собою, добивання. І це 2-0, на центр вказує головний арбітр. Ще одна спроба. Кадар. Кадар лівою ногою м'яко накидає. Мбокані міг бути удар. Який видовищний удар Мораеса. 3-0. Від себе. Зараз який захищає ворота Динамо. 1-3. Можливо. Караваєв. Юрій приймає м'яч, пробиває Юрій, 2-3. Ось так. Забиває. Пробиває Сілас, 3-3. Боже мій, 3-3. Микола Морозюк подає на ближню стійку. Кадар, рикошет. 4-3 Динамо. Забиває Гармаш. М'яко накидає на Опанасенка. Опанасенко! 4-4!